Привіт! Мене звати Анастасія і я дитячий логопед. Сьогодні я розкажу, як ми можемо розвивати мовленнєве дихання вашого малюка, не витрачаючи кошти на дорогі іграшки. Цікаво? Тоді підписуйся на мій інстаграм, а також тікток, для того, щоб не пропускати ще більше цікавих і корисних відео для розвитку саме вашого малюка. Отже, зараз у нас активно на вулиці цвіте бузок, то чому ж його не використовувати на розвиток мовленнєвого дихання?
Проговорюємо дитині, що ми вдихаємо носиком, видихаємо на кінчик язика. Можна гарно вдихнути. Наші квіти, як вони пахнуть.
Обов'язково спробуйте такі дихальні вправи зі своїми дітками на заняттях та вдома. Якщо було корисно, з вас підписка, вподобайка, а також коментар. Користуйтесь!